На вашу думку, що потрібно змінити у місті?
Є взагалі <laughs> питання актуальне. Наче от великий парк навіть зараз ми знаходимося, але в принципі немає якоїсь площадки для дітей от без якихось гойдалок, без чогось такого. От просто якесь вільне місце, де вони могли гратися. От дуже часто збираються діти на стадіоні, бо там просто місце, де вони можуть бігати. Бо є дитячі майданчики, але от коли малі діти, вони там можуть травмуватися. Саме за це я переживаю. Наприклад, одна гойдається, там інша собі біжить, не звертає уваги, і інша її вже травмує. От, тому було б класно якесь місце, де просто був чистий простір, якісь, не знаю, може, з піском, такі, знаєте, місця, де вони б собі просто могли бігати і проводити час.
Мгм.
З приводу, навіть якщо по собакам, то я би, напевно, десь зробив якийсь майданчик для собак, як є, наприклад, на Вишенському озері. От. А з приводу того, що ще змінити, можливо, навіть не знаю. Скейт-парк вон поломаний повністю, якщо так подивитись. Якщо говорити за район Слав'янки, то можна налагодити якось інфраструктуру в плані цього, в плані транспорту, адже маршрути від, виходить, західного автовокзалу до, наприклад, Лугової, до Тяжилова, то вони ходять доволі рідко, і це іноді ускладнює рух, і це треба купа пересадок і так далі, і тому подібне.
Мене то влаштовує все, бо тут дуже гарно і безпокоїться наш мер дуже гарно за місто. Коло нас він зробив дуже гарний райончик, поміняв. Ну і я, може, ще набережну, щоб почистити, бо там зарослі і облаштувати іменно.
Ви маєте на увазі Буга набережну?
Да, набережну Буга, де коло Рошен.
Угу.
З одної сторони зроблено дуже гарно, а з другої сторони хотілося, щоб там теж було гарно. Там посадили сакури, там дуже гарно, коли вони розцвітають. Але ще ж зробити іменно саме біля мосту, щоб воно було красиво далі. Оце би хотілося, звісно.
Зараз болюча тема — це садочок. І ті умови в чергових садочках, які ми ходимо, нам не дуже, ну, подобаються. Хотілося б, щоб більше турбувалися про. Ну, я знаю, що дуже вкладають багато в це, чую, але от, допустимо, в нашому районі Замостя, Київська, у нас немає нормальних садочків. Ну, у нас немає укриття в садочках. Ну, тобто, я розумію, що це все час і не все так швидко, але хотілося б, щоб в це вкладали трошки більше.
В Вінниці все красиво, все есть.
Все красиво. Куди не ступи, красиво.
Місто мені подобається, дуже воно якби впорядковане, чисте і прекрасне. На окраїнах трошечки сміття багато. Це бо я живу на окраїні, то от якби а кого задіяти, коли мешканці якби не мають свідомості, щоб не кидати цього бруду. Тому що двірник не може його просто прибирати. Оце по окраїнах хватає цього. Да. Оце я кожен раз іду, і мені дуже якось боляче. Можливо, є якісь заклади навчальні, де могли б вийти студенти чи школярі, якось підтримати цю, щоб місто було чисте. От йдеш і прекрасно дивитися на чисту травочку, таку <laughs> дуже гарно. Да? А от коли цього сміття забагато, це просто якось ну, нечистота. Це єдине, що мені не подобається. А так місто дуже чисте і прекрасне, якби все влаштовує. Транспорт. Ну, подобається. Наше місто дуже гарне.